Микола Гоголь народився першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року в селі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії в родині дрібного поміщика, який захоплювався домашнім театром і писав п'єси українською мовою. Вихованням хлопця здебільшого займалася бабуся Тетяна Семенівна. Під її впливом юний Гоголь захопився збиранням українських народних пісень, прислів'їв та приказок. У тисяча вісімсот вісімнадцятому – тисяча вісімсот дев'ятнадцятому роках Микола Гоголь навчався в Полтавському повітовому училищі, а з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот двадцять восьмий рік у Ніжинській гімназії вищих наук. Перевага у цьому навчальному закладі надавалася гуманітарній освіті, тому багато гімназистів виявляли інтерес до літератури та театру. Серед них був і Гоголь. Він блискуче грав на сцені театру, писав свої перші літературні твори. Саме тоді він почав мріяти про серйозну літературну діяльність. Після закінчення гімназії вищих наук Микола Гоголь їде до Петербурга. Він вступає на державну службу, а в душі мріє, щоб ім'я Микола Гоголь лунало всюди. Він прагнув захоплення, обожнювання, вихвалянь. Згодом Микола Гоголь вирушає до Європи, щоб там набратися сил, довести всім свою унікальність і прорватися у коло перших літераторів. Повість «Вечори на хуторі біля Диканьки» увібрала в себе весь культурний досвід українців – традиції, обряди, гуляння, характери, гумор та принесла Гоголю визнання. Письменник неймовірно любив Україну. Свою любов він передавав через типажі, образи, характери, традиції. Україна, по суті, стала основою його творчості, вона надихала його. Історія рідної України була для нього одним із найулюбленіших досліджень і захоплень. Саме ці дослідження підштовхнули його до написання епічної повісті «Тарас Бульба». Перебуваючи в Римі, письменник підхопив малярію. Видіння, голоси, тіні оповели його, і лише щоденні молитви могли ненадовго заспокоїти. Він поринув у релігію, а своїм головним завданням бачив створення власної варіації божественної комедії «Мертві душі».
А після написання поеми письменник взагалі не міг прийти до тями. Строго постився, пив лише тепле вино і думав про спокійну смерть. Цей страх закрався у нього ще з юнацьких років. Він склав заповіт, у якому просив не ховати, допоки тіло не охоплять процеси розкладання. Досі побутують різні думки, чому він помер двадцять першого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Хтось вважає, що від виснаження, хтось від отруєння, а дехто вірить, що письменника настиг найбільший страх його життя – летаргічний сон. Микола Гоголь прославив Україну. Він став письменником, що подарував світу такі безсмертні твори, як «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Вій», «Мертві душі», «Ніс», «Тарас Бульба» та інші, які перевидаються в багатьох країнах світу. За ними знімаються кінофільми і ставляться спектаклі. На честь Гоголя названий кратер на планеті Меркурій. Понад п'ятнадцять пам'ятників письменнику споруджено в різних містах світу. Пам'ятник Миколі Гоголю в Ніжині розташований на головній алеї у сквері Гоголя. Музей Миколи Гоголя в Ніжині – це частина музейного комплексу Ніжинського університету імені Миколи Гоголя. На Полтавщині створено Національний музей-заповідник Миколи Гоголя. Шануймо творчість великого українця.